Привіт, друзі! З'явилися питання, де я беру ці купони, щось не можу знайти я ці купони, а як взагалі купляти, а щось нема таких товарів, які за знижкою. Давайте я вам ще раз покажу, де це все шукати, де брати, щоб не було питань. Дивіться, відкриваю на комп'ютері, я потім покажу і в застосунку. Відкриваю на комп'ютері AliExpress. Зараз буде ось головна сторінка. Вам треба, звісно, залогінитися. Воно у мене автоматом залогінилось. Натискаємо сюди або встановимо курсор і бачите, тут є ваші замовлення, ваші монети, які ви збирали, ваші дані про платіжні картки, ваші листи бажання і ось є пункт «Мої купони». Натискаємо сюди, і якщо ви збирали якісь купони, або їх вам присилали якісь там продавці, на яких ви підписані, чи вони вам там через меседж-центр цей присилають купони, вони у вас з'являються тут. От мені, наприклад, AliExpress сьогодні надав купон на купівлю $150 і він дасть знижку $20. Це саме AliExpress надав. А нижче у мене йдуть саме ті купони, які я вибрав з категорії з минулого відео. Бачите, купляєш на долар 0,1, отримуєш долар знижки. Давайте я покажу, що у мене їх дуже багато. Ось я буду пролистувати, на якомусь етапі воно буде їх підгружати, підгружати. Ось я мотаю донизу, донизу, воно зараз ще підгрузить і так далі. Зараз у мене їх десь більше 80 чи 90, може і 100. Я їх нарахував, але їх, повірте, дуже багато. Ось я вам їх листаю. Можете подивитися, да? От я зупиню. Долар один, долар. І це різні магазини. Вони надавали ці купони перед стартом Чорної п'ятниці. Чорна п'ятниця стартувала не сьогодні, 24.11, я от записую майже в 12 ночі. Всі знижки працюють до 29 листопада, і Чорна п'ятниця, вона продовжується до 29 листопада. Так що, якщо що, ви все ще встигнете. Ну, воно все ще буде підгружати, підгружати. У мене тут дуже багато цих купонів. Давайте я зараз підіймусь вверх, і от я буду пролистувати, і ви побачите, що це дійсно воно їх підгружає, і у мене їх дуже велика кількість. Як я їх отримав? Ще раз, я сподіваюся, ви вже зрозуміли, так, як потрапити в цю категорію, де є купони. Ну, завжди ця категорія існувала, і навіть і в минулому році AliExpress надавав оці отакі от купони. Ну, кожному різні, звісно, але надавались купони як і від магазинів, так і від самого AliExpress. Щось в цьому році AliExpress купони не роздавав. Так ось, друзі, ще раз нагадую, якщо ви знаходитесь на головній сторінці, так, натискаєте там, де ваш аккаунт, Відкривається меню, і тут My Coupon. Або якщо у вас іншою мовою, то будуть мої купони. Заходите, і тут є категорія Get Coupon Codes. Начебто на англійській так. Я англійський дуже погано знаю, бо в школі вивчав французьку мову. То начебто воно правильно get, или jet, ну, get coupon codes. Натискаємо. Дивіться, друзі, воно спочатку вам зверху буде надавати різноманітні купони, які вас не дуже, мабуть, буде влаштовувати, бо треба купити на 20 доларів, так, і ви отримуєте знижку 4. Нас це не цікавить. Але дивіться, друзі, якщо нижче, отут є категорія 99%, бачите? І в цій категорії у мене було дуже багато купонів. От якщо ми перейдемо на закладку там, де 20%, бачите, скільки тут багато купонів. Зараз вони будуть також само підгружатися, підгружатися, їх тут буде дуже багато. Так само у мене було вчора вночі в цій категорії 99%. Зараз воно мені нічого не дає. І я не можу вам сказати, який алгоритм, чи то там для якоїсь країни якась кількість видається, чи для якогось юзера, чи взагалі не знаю, чи хто їх розбере. Може, сам продаван виставляє там десь 10 купонів. Якщо ви встигли, ну то добре, а не встигли, то не встигли. То бачите, і ще раз нагадую, от як в цій категорії 20%, так само було і в цій категорії. Але зараз у мене нема, вчора було. І я у цих купонах отак от натискав Collect, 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 Collect. І, як бачили, назбирав їх цілу купу. Здебільшого тут є і доставки платні, і є товари, які, наприклад, ви не знайдете там за долар 0,1, вони починаються там, наприклад, з 5 доларів. Але я знайшов 40 товарів, які я зміг замовити. Ну, мені б хотілося б вам щось показати. Давайте спробуємо ось це. Зараз дуже багато залишилось ще працюючі ювелірки. SC Jewelry. Подивимось, може, там щось є. Написано Jewelry, але це зовсім не схоже на ювелірні прикраси. Ну, тут, судячи по цінам, це не то. Так, от бачите, цей купон не спрацював у мене. Я пішов далі, відкриваю наступний. Я, на жаль, вже видалив, у мене тут в корзині були ці товари. От дивіться, я просто залишив те, що, ну, ще мог би купити. Якщо я зараз виберу це на крокси, замість логотипа крокодильчика ви можете повісити отакий собі черепок. Ну, там були вони різноманітні. Бачите, я знайшов. У мене був купон, бачите? Тобто цей товар коштує $1.19. Тут безкоштовна доставка. І якщо от я відкрию, то ви побачите, store купон був на 0,98. Ну і ще на 2 центи дало знижку за монети. Тобто я зараз можу прямо зараз купити цей товар за 0,19.
Я не знаю, чи потрібно, у мене є крокси, ну, начебто не так дорого, але думаю, а навіщо мені цей черепок? Якщо зараз я виберу цей товар, також на нього у мене є знижка 1 долар, бачите? Ще спрацьовують оці от монети. Тобто зараз я можу купити за 0,34 100 штук діодів. Ну, діоди, якщо ви там займаєтесь ремонтом своєї апаратури, то вони вам потрібні. Ну, звісно, що вам можуть бути не потрібні. Дивіться, друзі, ще отака штука. Є лампи, які такі дуже гарно світять. Зараз я їх вам покажу. Так, якщо що, подивіться оцей от магазин, це лампи, які різнокольорові. Так? У них безкоштовна доставка, бачите? І вони дали купон на 2 долара. І дивіться, я вибрав 2 штуки таких синеньких і 2 штуки пінк рожевих. Справа в тому, що там ще були фіолетові, але вони закінчились. І дивіться, друзі, якщо я виберу отут, наприклад, 1 і 2, так, 7 на 3 – 21. У мене 2 долари була знижка. От виберу, що я хочу взяти це замовлення. Бачите? У мене спрацьовує зараз. Тобто я можу зараз замовити одну лампочку таку і дві лампочки отаких. І сплачу всього 10 центів. Ось є такий браслетик з черепками. У мене також на нього є ось долар купон. Коштує він долар 47, безкоштовна доставка, сплачую 0,46. Але я думаю, треба воно мені, не треба, начебто не треба. Так, друзі, я от тупо брав всі ці купони і отак от натискав, по черзі йшов донизу, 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 донизу. І ось таких от товарів я знайшов 40 штук. Тепер давайте зробимо те ж саме, але ось у мене, як бачите, планшет. Так, ось отак от, да? Ось планшет, я просто бачу, що я знімаю. Тобто я виходжу. І зараз давайте, знаєте, що зробимо? Я перейду, просто прийшла така мисль. Старий планшет, щось вже трошки вилітає, а ну це цей додаток. Так, і я переходжу на Оленкін обліковий запис. У Оленки також є аккаунт Аліекспреса, але вона їм не користується. Так, ось Оленка. Давайте я його запущу і ми просто подивимось. Друзі, замалюю зверху наше прізвище, ну, не хочу його розпространяти, тобто ви побачите щось замилене, це саме то. І ось, друзі, дивіться, сама крайня права. Я не знаю, як ви не змогли це знайти. Сама крайня права, це от головна Аліекспреса, так? Це тут що тут? Пошук якийсь.
Не зрозуміло. Це оця от категорія, choice чи щось, як вона називається. І от крайня. Там, де ваш обліковий запис, там, де ваші всі замовлення. Так, і ось дивіться, друзі, не знаю, як ви не змогли знайти. Ось купони. Натискаєте сюди. Дивіться, я зараз, це Оленкін профіль, і тут немає жодного купона. Ну, бо я в нього давно не заходив. Хоча треба було, знаєте що, я от думаю, можна було і з Оленкиного аккаунту оцих от також понастрілять. Ну, давайте зараз побачимо. Бачите, тут ви не отримали жодного купона. Я натискаю «Отримати купони». І воно зараз, ну, відразу переведе туди. Там, де отримання. Друзі, наприклад, у вас є купони. Бачите, от знижка 99%. Давайте подивимось, а Оленці щось дає? А Оленці дає. Бачите? У мене було також саме. Оленці зараз дає. І ось я починаю стріляти. Давайте будемо дивитись, що можна взяти. Так, у неї в гривнях. Ну, я звик більше до доларів. Давайте я все ж таки перейду. Так, заходжу в налаштування, доставка України, валюта тільки не гривня, а мені цікавить доляр. Все одно воно знімає в доларах, тому мені краще знати, що воно знімає в доларах. А, друзі, бачите, а вже сьогодні долар 99, а я хотів там купити собі. Я щось думав, що буде до 29-го, долар 79 закінчився, а я туди накидав. Ой, біда, біда. Ну ладно, добре. Не склалося, бачите? Так, ну що, друзі, дивіться. Я перейшов на долари. Ще раз відкриваю там, де профіль, і натискаю купони. О, а тут зникло. Минулого разу було там щось там, монети було. Зникли кудись. Ну, таке буває. Так, і ось дивіться, друзі, знижка 99%. Долар на купівлю долар. Я їх уже всі переглядав, і я вам відразу покажу, що зараз ми з вами прямо можемо. А у мене таких от викруток, до речі, не було. І отакого у мене не було. Бачите, скільки? У мене їх багато. Я не знаю, як ви їх не змогли зайти. Це от я його тільки-тільки відкрив Оленці профіль. А, до речі, у мене на англійській писало в моєму застосунку. Так, купон отримано. Використати. Використовуємо. Дивимось. Що я роблю, друзі, в цьому випадку? Так, тут треба щось підписатися. Я одразу натискаю всі товари. О, воно на росіянській, бачите, воно перейшло на росіянську. Бо буква «И». Що це таке? Друже Бобер, нащо ти мені росіянську мову? Хоча, бачите, пише безкоштовна доставка, не безплатна доставка, безкоштовна, але все інше на росіянській. Як воно так працює, не знаю. Натискаю безкоштовна доставка, бачу, що безкоштовно нічого ми не отримуємо. Ну добре, нема безкоштовної доставки, а сама доставка, якщо буде купляти на долар, то я не розглядаю. Іду далі. От дивіться, з чим доводиться працювати.
О, так, ну що, ти роздуплишся? Так, я на прискорення, друзі, включу. Як там кажуть? Five years later. Так, щось він потух, друзі. Ой, ё-моё. Ага. Вилетів. Ще раз натискаю. Аліекспрес. Ну давай, давай, давай. Не відповідає. О, як гарно. От з таким от я і працюю, друзі. Хотів собі купити швидкого планшета, і бачите, що з цього вийшло. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Так, дивіться, друзі, от зараз буде показово. Коли у мене не було купонів, воно відразу пропонувало. А зараз, якщо я от заходжу в профіль, ось ця от кнопочка, так, потім натискаю купони. У мене вже буде купон, який я тільки но взяв. І отут от знизу Get More Coupon. Натискаємо. Знову відкривається категорія 99%. І починаю далі вибирати. Що я робив? Я брав так: Collect, Collect, Collect. От бачите воно, Collect, Collect. От я їх просто беру отак от. У себе брав і отак от натискав. І таких купонів у мене було більше, ніж 100. Ну що, друзі, я хочу вам сказати. Ну, так, на жаль, тут щось зовсім погано. Так, ну, я до кінця ще не долистав, але я так вважаю, що зараз буде і дуже малі пропозиції. Треба було встигнути, але я цього не знав, не змог вам розказати це раніше. Тому вибачайте, я собі настріляв біля 40 оцих от замовлень. Тому, ну, скажімо так, мені повезло. Тож, друзі, де їх шукати, я вам показав. Вже майже час ночі. Треба ще змонтувати це відео, щоб вам завтра зранку викласти. Ну, на жаль, бачите, я встиг це зробити. І у мене в загальній кількості зараз 56 замовлень. Друзі, ось монтую для вас відео, вже четверта година, бачите. І що я побачив? Дивіться, якщо я запускаю свій додаток, у мене категорія 3 по долар 79. А я вже злякався, побачивши у Оленки, що там у неї долар 99. Заходжу в цю категорію, і навіть у мене з'явилась інша ціна – долар 59. І тут багато цих товарів. Я не знаю, як це працює, але у мене не було таких товарів такої кількості. І якщо, ну, натиснути ще, побачити більше, і воно ще більше дасть цих товарів. Ну, я так спочатку видохнув, думаю, добре, я тут вже собі трошки товарів набрав по долар 79, думаю, ну, а що ж це? Воно тепер залежить від якогось аккаунта, від якоїсь конкретної людини, бо мені дає долар 79, а Оленці долар 99. Ось заходжу, друзі, в її аккаунт, дивіться, прям при вас. Міняю аккаунт.
Так, заходжу в її AliExpress. І дивіться, друзі, у неї зараз буде написано $1.99. Але я думаю, а зайду-ка я в цю категорію, а раптом там оті от товари, які мені були по $1.59, у неї буде там, ну, по якоїсь іншій ціні. Друзі, і дійсно у неї по іншій ціні. Але ця ціна, дивіться, 66 центів. І всі товари по 66 центів. Що це таке? У неї це не новий аккаунт. Я розумію, що коли новий аккаунт, воно дає знижки на цю категорію. Я вже собі отут от набрав по 66 центів три товари. Ось набор надфілів. Уже 4 метра є цієї RGB стрічки, я вам в минулих відео показував. Ну і отакий наборчик скальпелів. За такі гроші, але воно дає тільки 3 товари. Я думав більше набрати по такій ціні, але дає тільки 3 товари зробити. Я не розумію чому, друзі. Але бачите, от 66 за 3 товари всього 2 долари мені слід заплатити. Так, друзі, дивіться, я от зайшов, щоб ви бачили. Останнє у Ленки існуючий аккаунт, тут були зроблені от покупки, ну не так багато. Я їх робив, коли мені треба було ще більше купонів на інший аккаунт набрати, коли їх AliExpress видавав. І ось не знаю, чи вам видно чи ні, останній ордер був у 22-му році, 10 листопада 22 року. Тобто рік тому. Це існуючий аккаунт, це не новий, але бачите, воно дає знижки. І це мені не зрозуміло. Хоча пише 3 по $1.99, але всі товари йдуть по 66 центів. Дивно. Дуже дивно. Ну що, друзі, ну ось таке відео. Монтую далі. На жаль, бачите, треба ці знижки отримувати як можна скоріше. Ну, я собі замовив, і у мене ці товари йдуть. Тому навіть не знаю, що вам порадити, що сказати. У мене вийшло. О, бачите, на Оленкиному аккаунті не вийшло. Може і у вас вийде, а може і не вийде. Тому це так, лотерея. Друзі, сподіваюсь, ви додивились до кінця. Дякую вам за перегляд. Па-па!